Запитували, як гуси переносять мінус 15 сьогодні у нас. Я вам так скажу, їм в мінус 15 гораздо легше перенести, чим спеку влітку, коли плюс 45 в тіні. А зимою їм вообще кайфово, вони в своїх шубках, водичку тільки що відро. Ну давай розплюхкуй, ну а чого нет? Вона ж автоматически сюди приходить, аж з хати, блін. Ай ти купака, гля на нього. Ай, оце третє відро води вже приносю. Виплюхкують, кайфують. Одна хромає, підслизнулась, коли слизько було. Ну вони кайфують. Їм класно, вони і в снігу купаються. Так, всі быстренько отметили, що у них чисто. А то розказуєте мені вічно грязно да грязно. Все, чисто, бачите, біленьке все. Ну, вона в сніжку, вони плюхкаються, купаються. Оно, кайфулі, каже, то клас. То набагато лучше, як ота спека стоїть літом, дихать немає. Все, оно, купательні процедури, пар іде. І погнав. Це не встане, поки ж дна не буде в тому відрі. Шановні, я вибачаюсь, слідуще відро через час, не раніше. Оно, а тутурики, тутурики. А так окупалась в сніжку. Клас. Ні, вони в кайфі, вони в повному кайфі.